Найпопулярніші мови програмування у дві тисячі двадцять п'ятому році розділені по категоріям: фронтенд, бекенд, системні мови програмування та бази даних. Для кожної мови я називатиму два місця: її місце серед загального рейтингу серед усіх мов та її місце у своїй категорії. Фронтенд. JavaScript. Перше місце у категорії фронтенд, шосте місце у загальному рейтингу. Це основна мова для створення сайтів, логіки в браузері та взаємодії з користувачем. Scratch. Друге місце у фронтенді та шістнадцяте у загальному рейтингу. Це візуальна мова, яку використовують для навчання основ програмування, особливо для дітей. Бекенд. Python. Перше місце серед бекенд мов і перше місце у загальному рейтингу. Ідеальна мова для веб-бекенду, автоматизації, штучного інтелекту і Data Science. Java. Друге місце в бекенді і четверте місце в загальному списку. Це класика корпоративної розробки Android і великих систем. C-Sharp. Третє місце в бекенді, п'яте місце в загальному списку. Підходить для веб-бекенду, десктопів та ігор на Unity. Go або Golang. Четверте місце в бекенді, сьоме у загальному рейтингу. Мова від Google для сервісів, мікросервісів та хмарних платформ. P H P. П'яте місце у бекенді, п'ятнадцяте у загальному рейтингу. Одна з головних мов для вебсайтів. На ній створено WordPress, Wikipedia, раніше Facebook. Сподобалось? Став лайк, і буде друга частина.